Вітаю на каналі Англійська для початківців. Сьогодні я хочу представити вам свій другий курс. Якщо перший курс був присвячений вивченню англійського алфавіту та читанню в закритому складі, якщо ви ще не дивилися, посилання буде в опису цього відео. Будь ласка, подивіться, навчіться читати в закритому складі, вивчити всі літери англійського алфавіту. То другий курс буде присвячений правилу читання голосних у відкритому складі. Ми розберемо, що таке закритий склад, що таке відкритий склад та чому це важливо при вивченні англійської мови. Також ви познайомитесь з буквосполученнями та правилами читання цих буквосполучень. Отож бо, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо ви хочете підтримати, підтримайте мене, будь ласка, лайками чи коментарями. Дуже дякую. Ну, починаємо. Отож бо, сьогодні в нас перший урок. На сьогоднішньому уроці ми розберемо, що ж таке закритий і що таке відкритий склад. Давайте візьмемо українську мову. Давайте прочитаємо це слово. Слово кіт. Правильно. А в цьому слові голосна в нас ай. І, пробачте, українська і, голосна і, кіт, голосна і. Так? Ну, давайте, це у нас буде принцеса. Ми її так зараз. Ось вона у нас така принцеса. Так? І дивіться, але вона у нас стоїть поміж двох приголосних. Да? Скажімо так, це буде в нас стражники, да, які не пускають нашу принцесу з башні. Да? Ось вона у нас в закритому складі. Тобто голосна стоїть поміж двох приголосних. Буква I стоїть в закритому складі. Кіт. Буква І стоїть в закритому складі. Голосна стоїть поміж двох приголосних. Так, дуже добре. Так, не виходить. Давайте ми зробимо простіше. Так. Добре, дивимось далі. Давайте прочитаємо це слово. Тато. В нас так само тут є голосна. Голосна в нас А. Так? І вона так само стоїть між двох приголосних. Але, будьте уважні, після приголосної Т стоїть наступна голосна. Тобто вона якби відкриває нам склад. То у нас буква А стоїть у відкритому складі. Після приголосної йде голосна, яка відкриває склад.
Тобто, якщо в нас слово кіт, да, кіт, ось стоїть у закритому складі буквочка І, да, вона стоїть між двох приголосних, то слово тато, буква А стоїть у відкритому складі, тому що після приголосної йде голосна. Добре? Давайте подивимося на два англійських слова. Слова cat ви вже маєте читати, можете читати, тому що ми все вивчили. Якщо не вмієте читати, поверніться до першого курсу. Там ми читаємо у закритому складі, вчимо всі літери англійського алфавіту, багато читаємо. Опис буде, посилання буде в описі під відео. Тобто, якщо ви не вмієте читати взагалі, будь ласка, подивіться спочатку перший курс. Так ось, слово cat. Так, от літера A в нас стоїть між двох приголосних, тобто вона в нас стоїть в якому складі? Правильно, в закритому складі. Правильно, молодці. Давайте подивимось на це слово. Так, ось буква A. В якому складі вона стоїть? Так, вона стоїть в відкритому складі, тому що між двох приголосних, але далі йде наступна голосна. Letter E, вона відкриває нам склад, тобто letter A стоїть у відкритому складі. А чому ж я виділила цю літеру І? Тому що вона не буде читатися, вона у нас німа, вона відкриває склад, але вона звука давати не буде. Отож бо, як читаються ці голосні в відкритому складі, ми будемо вчитися читати на наступних уроках. Кожної голосній буде присвячений окремий урок. Тобто літеру A ми вивчимо з вами на наступному уроці. Ми будемо читати багато з цією літерою, як вона читається, багато почитаємо, розберемо транскрипцію. Тобто чекайте наступного уроку. Отож, сьогодні ми з вами говорили про закритий та відкритий склад. Закритий склад – це коли голосна стоїть між двох приголосних. В даному випадку буквочка І стоїть між двох приголосних. В слові тато буквочка А стоїть в відкритому складі, тому що після приголосної йде голосна. Так, слово cat у нас стоїть в закритому складі, тому що літера A стоїть між двох приголосних. В даному випадку в слові name літера A стоїть у відкритому складі, тому що після приголосної йде голосна. Але вона, пам'ятаєте, не читається, вона тільки відкриває склад. Отож бо, Супер! Сьогодні ми почали другий курс. Будь ласка, слідкуйте за оновленнями. На наступних уроках ми з вами вивчимо, як читаються голосні у відкритому складі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей. До побачення!